Товариш полковник, особовий склад бригади з нагоди першої річниці Дня захисника України вишикано. Того начальника штабу підполковника Зло. Товариші! Вітаю вас з Днем захисника України! Вільне! Вільно!
14 жовтня 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, яким в Україні встановлено свято День захисника України, що відзначатиметься щорічно 14 жовтня. Хочеться від щирого серця привітати всіх вас з цим святом, що відзначатиметься тепер в День Покрови Пресвятої Богородиці. Ідея створення цього свята щільно переплелась з історією українського народу. Адже сьогоднішні захисники – це символ козацтва, а козак в теперішньому значенні – це не той, хто одягнутий у шаровари, це перш за все захисник, воїн за духом, який захищає свободу та незалежність своєї батьківщини. Історія зберігає багато свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця боронила наш народ, наше військо, надавала воїнам сил у боротьбі з ворогом. Саме тому в Україні свято отримало свою назву нову День захисника України. Отже, всіх захисників України вітаю зі святом, бажаю козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди на шляху до незалежності нашої батьківщини. Мітинг, присвячений професійному святу Дню захисника України, оголошую відкритим.
Воїни-авіатори, вітаю вас всіх з святом. Вже багато років поспіль 14 жовтня ми визначаємо величезне християнське свято Покрова Пресвятої Богородиці. Впродовж століть воно набуло особливо важливого змісту, оскільки пов'язане з боротьбою за свободу, порятунком від ворогів. Воно єднає країну, закликає всіх до згуртованості перед сучасними викликами та загрозами. Нині, коли на східних теренах України точиться боротьба за незалежність, суверенітет держави, маємо бути гідними спадкоємцями духовних цінностей та продовжуючи багаті традиції славних справ предків. Цим зрозуміло рішення встановити День захисника України саме 14 жовтня. Вітаю всіх військовослужбовців з Днем захисника України. Бажаю всім щастя, здоров'я, сил, наснаги, родинного благополуччя, успіхів в благородній справі служіння українському народу. Слава Україні!
Саме в цей урочистий для нас день, шановний отче, дорогі гості, бойові друзі, ми встановлюємо пам'ятну дошку до нашої алеї, до алеї слави, на добру та молитовну пам'ять про наших загиблих героїв. Бригада, вставай! Рівняйсь! Струнко! Дошку пам'яті на молитовну і добру пам'ять нашим славним воїнам відкрити! Запрошуються до покладання квітів представники органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
З великою приємністю можу сказати сьогодні ці слова, бо нарешті свято Покрови Пресвятої Богородиці визнано державним святом, а в це свято ми вшановуємо, гордимося, молимося і вітаємо захисників нашої Батьківщини України. Історія нашого народу була тісно переплетена з цим святом. Хоч це свято в церковному календарі не є надзвичайно великим порівняно з іншими святами, але воно є великим для нашого українського народу. Бо не один раз наш народ пересвідчувався, переконувався в особливій опіці й заступництві Пречистої Діви Марії. І тому це свято є особливим для кожного з нас. У цей день сьогодні вітаю вас, захисники нашої Батьківщини. Вітаю і тих, хто сьогодні зараз стоїть на сході нашої держави, зі зброєю в руках, на блокпостах, на позиціях стоять, щоби ворог не зруйнував, не сплюндрував і не знищив нашу державу і не збезчестив нашу українську землю. Бажаю вам, перш за все, мудрості, бо без мудрості ніколи не може бути перемоги. Мудрості від Бога. Бажаю вам, щоб як Пресвята Богородиця і як наші українські козаки, коли вирушали в похід, як говорив наш кобзар Тарас Шевченко, що вони нічого з собою не брали, взяли лише ікону Божої Матері. Так само і ви. Знайте, що з Пресвятою Богородицею, з великою могутньою заступницею ми переможемо. Від неї вчимося мудрости, щоби ця мудрість просвічувала розум тими, хто нами керує, хто нами провадить. І нехай просвічує розум кожного воїна, щоб він був гідним воїном української держави, українського народу, щоб ми могли, як сьогодні гордимося, так само могли й надалі гордитися нашим вами, величними і славними воїнами. Опіки вам Пречистої Діви Марії і призиваю на вас Боже благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
До привітального слова від імені матерів Бродівщини запрошується пані Людмила Ваховська.
І ви всі воїни, які тут знаходяться на плацу, і які знаходяться на сході України, і в тому числі мій син там є, і Надя Савченко. Я хочу вам всім уклінно вклонитися і подякувати за мирне небо над нашими Бродами. Слава Україні!
До нагородження відзнаками міністра оборони та начальника Генерального штабу запрошується виконуючий обов'язки командира.
Медалі 15 років.
Полковник майор за вашим указом. Да, поближе подходи, завершай. Поздравляю тебя. Служу українському народу. Поздравляю тебя.
Також пам'ятним нагрудним знаком Войтишин стає.
Стоять.
Воїн-миротворець. Медалі 15 років сумлінної служби. Прапорщик Бабич Петро Петрович. Капітан Романюк Микола Богданович.
Вручаю.
Відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандуючого Збройних сил України. Медаллю за заслуги перед Збройними силами України майор Щербань Андрій Вікторович.
Вручаю медаль. Дякую за службу.
Прийміть від мене вітання з Днем захисника Вітчизни. Ми, українські волонтери, в першу чергу, вчора в Краматорську, сьогодні в Дніпрі, сьогодні тут. Вітаємо вас з одними словами. Повертайтеся живими. Це дуже добре, що саме на Покрови ми тепер відзначаємо День захисника Вітчизни, саме в День українського козацтва, саме в день створення Української повстанської армії. Нехай Пресвята Богородиця береже вас, ваші сім'ї своїм омофором. Дозвольте також виконати почесну функцію і вручити відзнаки голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради. Саме розпорядження я прошу зачитати також волонтера Романа Кушніра.
Дякую, слава Україні! Розпорядження голови Львівської обласної ради від 7 жовтня 2015 року за номером 1208 про відзначення грамотами Львівської обласної ради. Відповідно до частини 7 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. За сумлінне виконання службового обов'язку, виявлені вірність, мужність і героїзм під час проведення антитерористичної операції та з нагоди Дня захисника Вітчизни. Молодшого лейтенанта Гончарука Сергія Володимировича, капітана Ляшука Віталія Ярославовича, відзначити грамотами Львівської обласної ради майора Зуєва Олександра Володимировича, льотчика-штурмовика вертолітної ланки сержанта Кутовича Андрія Петровича, начальника складу військової частини «Польова пошта».
Сьогодні вперше ми відзначаємо не лише День Святої Покрови, не лише День створення Української повстанської армії чи українського козацтва, а і День захисника України. Ви одні із перших були на передових рубежах і одні із перших понесли важкі втрати. Я хочу в цей святковий день побажати вам в першу чергу мирного неба. Я хочу побажати, щоб Пресвята Покрова своїм омофором оберігала вас і ваші сім'ї. Я хочу побажати вам щастя, здоров'я і достатку. І хочу кращих з кращих відзначити грамотами і грошовими винагородами.
Командиру відділення взводу, помічнику начальника відділення особового складу та строєвої військової частини польова пошта В-3765 молодшому лейтенанту Іщук Марії Ярославівні. Старший водій, машиніст заправної машини взводу заправки молодший сержант Легкун Олександр Олександрович. Охорони сержант Горбовий Василь Іванович.
Сьогодні, в світлі дні Покрови Пречистої Богородиці, яка завжди вважалася заступницею, покровителькою нашого народу, ми відзначаємо національне свято День захисника України і День українського козацтва. А також вшановуємо пам'ять наших воїнів УПА, які віддали своє життя за незалежність і свободу нашого народу. Сьогодні я хочу з впевненістю сказати, що у кожного нашого військовослужбовця в душі живе козак і воїн, який готовий віддати своє життя за рідну свою землю. Тож вітаю вас усіх, бажаю міцного здоров'я, миру і нових перемог во ім'я своєї батьківщини. Слава Україні!
Почесною грамотою Бродівської міської ради з нагоди Дня відзначення захисника України відзначається старший лейтенант військової частини Мірошніченко Роман Олексійович за сумлінне та старанне виконання службових обов'язків, що стоять перед військовою частиною, з побажаннями миру, щастя, добра і злагоди, міцного здоров'я і Божого благословення. Почесною грамотою нагороджується майор Щербань Андрій Вікторович. Волохович Дмитро Ігорович. Сержант військової частини Місюркевич Іван Дмитрович. Майор військової частини Мариняк Олександр Мирославович. Грамотою Бродівської міської ради
Ще раз вітаю всіх з Днем захисника України. Нехай завжди буде мир і затишок в наших оселях. Бажаю непохитної віри в краще майбутнє України, ратної наполегливої праці в ім'я процвітання, слави і величі нашої батьківщини. Мітинг, присвячений Дню захисника України, оголошую закритим.